Як зібрати домашню пивоварню від компанії Magnum Still? Основні нюанси виникають при зборці ось цієї циркуляційної системи. Для того, щоб вона була стійкою і міцно трималася, перший момент: всі різьбові з'єднання мають бути посаджені на фуму стрічку. Також всі хомути повинні бути міцно дотягнуті. Я використовую ось таку викрутку, щоб дотягнути максимально міцно. І є певна послідовність, як краще її зібрати. Тобто спочатку ми встановлюємо різьбові з'єднання всі на фум стрічку, не шкодуємо фум стрічки. Далі я використовую ось цей хомут і ось це колінко для того, щоб дотягувати різьбове з'єднання максимально сильно, наскільки це можливо, аж поки не почне прокручуватись хомут. Після того, як я дотягнув всі різьбові з'єднання за допомогою ось цього колінка, я встановлюю саме колінко на своє місце і теж дотягую ось такою викруткою максимально міцно. Що далі з нюансів? Значить, при встановленні ось цього чилера, внизу у нас є перехідничок з різьбою, він теж має бути закручений максимально міцно, щоб у вас рухома частина була ось тут, на послабленому хомуті. Якщо ви не максимально міцно тут і тут не затягнете, у вас буде рухатися чилер і можливі будуть підтікання. Тому один раз закручуємо міцно чилер, тут хомут послаблюємо, і у вас оця циркуляційна система працює, як повинно бути. Ще один момент, я рекомендую використовувати отаку дерев'яну дощечку. По-перше, у вас перегінний куб буде гарячий і може пошкодити ваш стіл. По-друге, є можливість ось тут насос закріпити на саморізі дерев'яну дошку, і тоді конструкція стоїть зовсім, ну, дуже міцно, скажімо так. Все, в принципі, нюансів більше не виникає. Якщо є якісь є питання, пишіть в коментарях.